Подарунок всім пенсіонерам України від уряду. Ви вже чули про індексацію пенсії у дві тисячі п'ятому році в березні. Відповідно до постанови Кабінету міністрів двісті дев'ять від двадцять п'ятого лютого прогнозовано підвищення пенсії на одинадцять з половиною відсотків. Але це лише базової ставки. Тому ті, хто отримували три тисячі гривень пенсії, так мінімально, е, отримають підвищення на сто на сто п'ятдесят гривень. А ті, хто отримували більше десяти тисяч, отримують підвищення тисяча п'ятсот. Чи це справедливо? Якщо ви розумієте, що вам не буде достатньо державної пенсії, ви молодий українець, ви можете оформити приватну накопичувальну пенсію з міжнародними гарантіями і вже не залежати від держави. Деталі у мене в телеграм-каналі, підписуйтесь в шапці профілю.